Як бачите на скріні відповідної публікації, агентство Reuters, опираючись відразу на п'ять джерел, заявило, що американський мільярдер Стівен Віткофф запропонував Трампу погодитися на втрату чотирьох регіонів України, аби створити для Росії вигідні умови для укладення миру. Йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Про таку свою позицію Віткофф натякав раніше у своєму інтерв'ю із Такером Карлсоном. Проте з такою позицією Віткоффа не погоджується куратор у питаннях України в адміністрації Трампа Кіт Келлог. І остання новина на цей предмет є такою, цитую. Наразі офіційні особи чинної адміністрації дедалі більше сперечаються стосовно того, як вийти із глухого кута між Україною та Росією. Водночас Віткофф і Келлог, який виступає за більшу підтримку Києва, не дійшли згоди щодо найкращого подальшого курсу. А кажучи іншими словами, Віткофф і надалі наполягає на тому, щоб Україна поступилася Херсонською та Запорізькою областями. Щоб зрозуміти, чому його антиукраїнська позиція є такою впертою, було б доцільним дізнатися дещо із його біографії, яка більш-менш детально висвітлена на сторінці англомовної Вікіпедії, присвяченій цьому політику. Для початку читаємо такий загальний вступ. Стівен Чарльз Віткофф народився п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Американський мільярдер, інвестор у нерухомість, колишній юрист і дипломат. Віткофф, який є євреєм, народився в Бронксі в Нью-Йорку. Але тут же вказано, що предки Віткоффа по батьку походять із Російської імперії, його баба по батьку Роза із Гродно, Білорусь, а його дід Давід із містечка Родц. Стівен Віткофф – це давній партнер Трампа із гри в гольф і його давній посередник у всіх контактах з американськими мільярдерами єврейської національності. Англо-американська Вікіпедія пише: дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Віткофф був обраний співголовою президентського комітету з інавгурації майбутнього другого президентства Трампа. Це був такий собі месендж Трампа на адресу американських мільярдерів єврейського походження. Месендж, який вказував на те, що вони відіграватимуть важливу роль в управлінні країною у випадку перемоги Трампа на виборах.
Як ви пам'ятаєте, ще перед виборами Трамп оголосив, що Кіт Келлог буде керувати всім процесом припинення війни між Росією та Україною. І надалі Кіт Келлог справді отримав офіційно такі повноваження. Але парадокс у тому, що всі переговори з російською стороною Трамп віддав на відкуп Віткоффу. Це було нібито непередбаченим раніше, і, очевидно, сам Трамп цього навіть не планував, але йому поставили таку умову, і в результаті Трамп зробився маріонеткою Віткоффа у питанні стосунків США із Україною та Ерефією. Тут доречно буде процитувати слова англоамериканської Вікіпедії про те, як у США розцінюють позицію Віткоффа. Конгресмен від Демократичної партії США Сет Молтон назвав коментарі Віткоффа божевільними та звинуватив його в переговорах за іншу сторону та переході на бік нашого ворога. Попри те, що Молтон демократ, але він не перебільшує. А про те, що Молтон не перебільшує, свідчить інша цитата з цієї ж Вікіпедії. Віткофф похвалив російського президента Путіна і, здається, підтримує заяви російського уряду про війну проти України. Він сказав, що вторгнення Росії в Україну не обов'язково було б розпочато Росією, що НАТО відіграло значну роль у провокуванні конфлікту і що більшість східних українців хочуть жити під владою Росії. Кінець цитати. Як бачимо, Віткоффа цікавить винятково анексія тих територій Запорізької та Херсонської областей, які наш ворог ще не зміг захопити. Ви запитаєте, а для чого вони йому потрібні? Відповідь полягає в тому, що вони потрібні не йому особисто, не Віткоффу, а комусь іншому. І більшість моїх глядачів добре знають, кому для чого потрібні ці території. А ось ще одна цитата із англо-американської Вікіпедії. У дві тисячі двадцять четвертому році Віткофф, який є євреєм, розкритикував адміністрацію Байдена за її рішення припинити постачання певних бомб до Ізраїлю. Тобто ця сторінка Вікіпедії пояснює турботу Віткоффа про бойову потужність Ізраїлю саме тим, що він є євреєм. Але, на мою думку, цим все не вичерпується. Не кожен єврей займає таку ж позицію, як Віткофф.
Очевидно, Віткофф належить до тих посвячених в геополітичні плани ще більших лялькарів, аніж він сам, у ті плани, які є кардинально неприйнятними для жодного нормального українця. І, зокрема, Келлог заявляє, що українці ніколи не змиряться із реалізацією мирного плану Віткоффа. А тим часом Трамп самоусунувся у цьому питанні та не встряває у їхню суперечку. Одним словом, у мене склалося таке враження, що ця війна була спланованою до найменшої деталі, спланованою таким чином, щоб спочатку обезлюднити Україну, а потім забрати в неї ті території, які цікавлять таких Віткоффів, забрати в результаті мирних переговорів. Думаю, ви розумієте, що Херсонську та Запорізьку області Ерефія хоче відхопити не для себе самої. План такий, що спочатку вона їх відбудує, а потім віддасть тому, кому треба. І всі ми маємо зрозуміти, що зруйнувати цей план може лише сила Божа, не передбачені ніким обставини, які у Бога завжди на поготові. Отож нам потрібно посилено молитися в тому намірі, аби Господь Бог застосував цю таємну зброю проти головних ворогів християнської віри та зруйнував геть усі їхні плани. Дякую всім, хто дивився цей матеріал, і особливо тим, хто підтримує його поширення в той чи інший спосіб. А насамкінець хотів би проанонсувати те відео, над яким працював паралельно із цим, яке ви переглянули. До останнього часу в мене була така думка, що про походження назви Україна я знаю геть усе, і що тут немає жодних загадок. Та що до мене учені давно з'ясували геть усе у відповідному напрямку. Але нещодавно мені довелося випадково заглянути на сторінку Вікіпедії із відповідною назвою, і з'ясувалося, що учені тут не просунулися ні на крок у загальному аналізі всього того матеріалу, який є для них цілком доступним. Вони констатують лише те, що є зрозумілим і для невчених. А ті матеріали, про які йде мова, це переважно надписи слова «Україна» на давніх мапах та згадки слова «Україна» у літописах. І коли я почав аналізувати весь цей матеріал, у мене перед очима виникла загальна цілісна картина зміни назви нашої країни, в результаті якої вона почала називатися Україною.
Причому виявилося, що не останню роль тут зіграла дуже цікава помилка, якої припускалися геть усі німецькі картографи, які займалися картографією нашої країни, а вслід за ними припустилися цієї помилки і картографи французькі, і не лише картографи, а навіть Боплан. І ця помилка, вона також виникла не на порожньому місці, але й на історичних фактах. Одним словом, це ціла детективна історія про те, як Червона Русь стала Україною.